Аграрний фонд розпочинає закупівлі зерна цьогорічного врожаю. Польський мак не пройшов фейс-контроль. Для стабілізації цін на продукти харчування проведено комплексну роботу. Під Києвом відкрився найбільший в Україні і один з найбільших в Європі хлібопекарський комплекс. Нове спільне українсько-словенське підприємство відкрив Віктор Янукович. Він не просто оцінив масштаби виробництва, але й особисто прийняв першу продукцію. Президент запевнив, що аграрний комплекс залишається серед найбільших пріоритетних для держави, а також зазначив, цитую, «Треба переробляти нашу сільськогосподарську продукцію. Нам треба, щоб ми отримували якісні продукти. По-перше, це економіка, за рахунок якої живе країна і кожна людина. По-друге, це наша конкурентна спроможність, тому що торгувати на світових ринках сировини для нас не цікаво». Кінець цитати. Також відкриття Київського обласного хлібопекарського комплексу торгової марки «Кулиничі» відвідав міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Він впевнений, що створення новітніх хлібопекарських підприємств, окрім економічного значення, несе і соціальне навантаження. Адже підприємство облаштоване сучасним енергозберігаючим хлібопекарським устаткуванням, що дозволить забезпечити жителів Києва та області високоякісним соціальним хлібом за стабільними цінами.
Я думаю, що це підприємство один з перших зразків, як можна зменшувати собівартість. Зменшувати собівартість, робити ефективну економіку якраз в хлібопекарській галузі. І, звичайно, дуже важливо, що президент сьогодні озвучив, це наше завдання, щоб споживач, не враховуючи, чи він проживає на селі, чи він проживає в місті, він має рівноцінний доступ до якісних харчів, до якісного видів хлібобулочних виробів і, звичайно, свіжих.
Сьогодні держава сприяє розбудові високотехнологічних хлібопекарських об'єктів. Зокрема, надається пільгове кредитування підприємствам хлібопекарської галузі та створюються сприятливі податкові умови для ввезення на територію України хлібопекарського обладнання.
Я хочу поблагодарить министра сельского хозяйства и продовольствия. Поверьте, то количество работы, которая проведена его министерством, под его патронатом, его подчиненными, его командой, невозможно недооценить. Это невероятная сложная работа, но тем не менее его подчиненные, его команда сделали все необходимое для того, чтобы мы были обеспечены самым необходимым, без чего не обойдется ни один хлебопек. Мы обеспечены стабильным сырьем.
Польський мак не пройшов фейс-контроль. Напередодні державні інспектори з карантину рослин в імпортному вантажі виявили карантинний для України бур'ян сорго алепське. Інцидент стався в пункті карантину рослин Володимир-Волинський Волинської області. Так засмічений вантаж вагою 22 тонни призначався для реалізації у роздрібній мережі на території України, а отже міг потрапити до будь-якого вітчизняного господарства. Тож, аби не допустити зараження українських земель, вантаж повернули адресату. Окрім того, поляки отримали і відповідне нотифікаційне повідомлення. У селі Комишуватка Запорізької області тривають заходи щодо ліквідації осередку африканської чуми свиней. Зокрема, у 10-кілометровій зоні навколо осередку захворювання виставлено 7 цілодобових ветеринарно-міліцейських постів. Як раніше повідомляв голова Держветфітослужби Володимир Горжеєв, з моменту виявлення спалаху африканської чуми свиней у Запорізькій області фахівці не виявили жодних рецидивів. Наразі державні інспектори з ветеринарної медицини та співробітники ветеринарної міліції продовжують моніторинг. Свинопоголів'я, яке утримувалося в 10-кілометровій зоні від вогнища африканської чуми свиней, буде направлено на переробні підприємства для виготовлення м'ясних консервів та для м'ясо-кісної муки.
Впровадження системи ХАСП та прийняття нового закону дозволить державній службі запроваджувати чітку систему простежуваності як сировини, так і кінцевого продукту від лану до столу. А ще додатково закон дозволятиме відкликати продукцію готову з прилавків. Це самий ефективний шлях боротьби з фальсифікатом.
На сьогодні понад 21,5 тисяч селян стали членами сільгоспкооперативів. Нині в Україні налічується 851 сільськогосподарський обслуговуючий кооператив. З них найбільша кількість діє в Житомирській області – 104, Вінницькій – 84, Івано-Франківській – 67 та Автономній Республіці Крим – 64 кооперативи. Відповідно до бюджетної програми про державний бюджет на 2012 рік для підтримки сільськогосподарських кооперативів м'ясомолочного напрямів діяльності передбачено 5 мільйонів гривень. Президент України Віктор Янукович своїм указом номер 581 від 5 жовтня 2012 року призначив заступником голови Державної інспекції сільського господарства України Лєснікова Андрія Володимировича, який раніше очолював Українське насіннєве товариство та працював над удосконаленням вітчизняного ринку насіннєвих матеріалів.
Українці питимуть більше якісного та безпечного домашнього молока за доступними цінами. В цьому запевнив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк, відвідавши ветсанлабораторію на житньому ринку, де він особисто проконтролював процедуру перевірки безпечності та якості молочної продукції. Нині держава жорстко контролює якість молока, яке реалізується на організованих ринках, а також здійснює ряд системних заходів для нарощування виробництва молока у господарствах населення. Окрім того, завдяки системним діям уряду вдалося підняти закупівельні ціни на молоко та забезпечити їх доступність для споживачів.
Ми з червня місяця започаткували програму дотації на утримання молодняка. Тобто ми виплачуємо щоквартально на протязі року по 250 гривень кожен квартал за збереження молодняка до року. Це перше. Друге, ми 100% компенсуємо придбання доїльного обладнання, а також охолоджувачів. Для чого це нам необхідно? Для того, щоб зберегти якість молока. Наше завдання сьогодні – зберегти одноосібників, зберегти українське село, але при цьому полегшити їх працю.
На ринку зерна нововведення. Уряд змінив систему сертифікації збіжжя та продуктів його переробки, що вивозяться або ввозяться до країни. Нові правила допоможуть уникати подвійної сертифікації зерна. Суть змін полягає в обов'язковій видачі сертифіката під час експортно-імпортних операцій та переміщення поставок, що були придбані за рахунок коштів державного та місцевого бюджетів. У всіх інших випадках сертифікацію проводитимуть за бажанням учасника ринку. Саме завдяки таким діям уряду вдасться поліпшити ситуацію у сільськогосподарській галузі.
Кабінет міністрів України подав до парламенту законопроект. Він передбачає скасування сертифікатів якості зерна та продуктів його переробки. Також у законопроекті пропонується зменшити кількість необхідної документації, що видається санепідеміологічною та ветеринарною службами, і скасувати дозволи у сферах ведення бізнесу бджолярства, рибальства та зернового господарства. На думку Кабміна, ці рішення зможуть значно полегшити ситуацію у сільськогосподарській галузі.
Аграрний фонд починає форвардні закупівлі зерна врожаю 2013 року. Планують придбати близько 1 мільйона 300 тисяч тонн зернових. Механізм форвардних закупівель дозволить сільгоспвиробникам залучити необхідні оборотні кошти під час проведення посівної кампанії озимих культур. Крім того, як нагадують у Мінагрополітики, у даний час аграрії мають можливість залучити бюджетну позику у рамках діючої програми державних заставних закупівель.
Аграрний фонд сьогодні розпочав, ви знаєте, була прийнята постанова, розпочав закупівлю зерна врожаю 2013 року і Це, будемо говорити, нова форма співпраці з сільгоспвиробниками, але що це дасть? Аграрному фонду дасть можливість, звичайно, мати в резерві прогнозований обсяг зерна продовольчого. Сільгоспвиробникам є можливість отримати практично дешеві фінансування під проведення посівної.
Ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на півріччя – 24 гривні 6 копійок, на рік – 48 гривень 12 копійок. 8 листопада відбудеться п'ята міжнародна конференція «Аграрні інвестиції 2012. Ринки матеріально-технічних ресурсів». Основною темою конференції стане аналіз чинників різкого падіння внутрішнього і зовнішнього фінансування аграрного виробництва, а також стабільного зростання виробництва зерна і олійних культур. Традиційно на конференції говоритимуть про сучасні тенденції ринку матеріально-технічних ресурсів, нові форми і методи дистрибуції, а також застосування аграрних технологій в Україні. Генеральний телевізійний партнер конференції – програма «Agronews».
31 жовтня, 2 листопада. Третя міжнародна виставка з тваринництва і птахівництва Animal Farming Ukraine. Все для розведення та утримання тварин, обладнання і технології для тваринництва і птахівництва, кормовиробництво і ветеринарія. 150 компаній з 27 країн світу. Вперше ви маєте можливість отримати професійну консультацію провідних фахівців галузі тваринництва в інформаційно-консультаційному центрі Animal Farming Ukraine 2012. 31 жовтня, 2 листопада. Київ, МВЦ.
Вийшов новий випуск журналу «Агробізнес сьогодні», на сторінках якого ви більш детально зможете дізнатись про найбільш пріоритетну галузь сільського господарства – свинарство, а також знайдете інформацію про тенденції та перспективи розвитку цього ринку. Про це читайте у статті журналу «Індекс прибутковості свинарства». В новому випуску журналу «Продукти і інгредієнти» ви дізнаєтесь про такі системи контролю за якістю продукції, як ISO та HACCP, а також довідаєтесь, наскільки насправді вони потрібні і чим вони можуть допомогти виробникам. Про це читайте в статті «ISO, HACCP чи чесне слово виробника». Оновлення технічної бази українського сільського господарства, зокрема закупівля новітньої сільгосптехніки, є одним з ключових питань розвитку аграрного сектору України. За рік вітчизняні сільгоспвиробники закуповують відповідної техніки на суму 4 мільярди гривень. Про це пише інформаційне агентство «Agronews». Детальніше читайте на сайті agronews.in.ua. Переглянути усі випуски програми «Agronews» також можна на сайті інформаційного агентства agronews.in.ua.
За останні 2 роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.